Друзі, всім привіт! Поговоримо про поєдинок Усик Ф'юрі. Це буде цікавий поєдинок, реванш. Цей бій визиває великий ажіотаж в боксерській спільноті. Також, на мою думку, цей бій буде відрізнятися від першого поєдинку. Дивлячись зараз на Тайсона Ф'юрі, я бачу, що він сконцентрований, щоб здобути перемогу. В першому поєдинку він багато дурачився. Він провів гарний поєдинок, але я думаю, що він відволікався і після восьмого раунду він вже відчував, що він контролює поєдинок і трошки розслабився, але це надважка вага і кожний удар може змінити хід поєдинку. Я це казав в прев'ю до минулого відео, і в тому відео я казав, що Тайсон Ф'юрі, як на мене, буде фаворитом в цьому поєдинку. І я вважаю, що в реванші Тайсон Ф'юрі теж є фаворитом. Особливо дивлячись на те, як він зараз виглядає, як він е, дає інтерв'ю, як він змінив команду, щоб підготуватися до цього поєдинку. Його настрій відчувається на відстані. Також в прев'ю до першого поєдинку я казав, що Олександру Усику треба провести найкращий поєдинок, щоб виграти цей бій. І він це зробив. Як він переломив перший поєдинок, який складався для нього невдало. Але в цьому поєдинку йому треба буде ще більше показати майстерності, витривалості і бути готовим до всього, що запропонує Тайсон Ф'юрі. Цей бій неможливо пропустити. Всі, хто любить бокс, будуть дивитись цей поєдинок. Друзі, будемо вболівати за Олександра Усика, як і в минулому поєдинку. Будемо вірити в перемогу і віримо, що Саня проведе ще один найкращий бій в його кар'єрі і виграє цей поєдинок. Але мій прогноз, що, скоріш за все, Тайсон Ф'юрі виграє в реванші. І складається таке враження, що англічанам потрібен абсолютний чемпіон світу. І щоб була трилогія в цьому противостоянні. Друзі, з вами був Taras Shelestyuk. Зараз я знаходжусь в тренувальному таборі, готуюсь до свого поєдинку, який пройде тридцятого січня в Монреалі, в Канаді. Буду вдячний вам за підписку на цей YouTube канал. Поставте вашу найкращу вподобайку. Також пишіть в коментарях, як ви думаєте, закінчиться цей поєдинок. Друзі, бережіть себе. Віримо в перемогу Олександра Усика. Слава Україні!